Всім привіт, з вами Богдан Ткач. Сьогодні я в музею. От, це наш український, ну, у селі. А це всі приладдя. О, оце козаки носили з собою.
Це вівці тягали, ну, не вівці, а воли щось вони по роботі.
Ну, зі мною Денис.
По роботі вони щось тут робили. А тут ми, оце наше с- давнє, с- а тут все бивші ліса.
Оце тут ткали.
Боді, дай дещо покажу.
А тут то взуття.
От, оце древні люди.
Бодя, ходи.
Оце на горі, а це знизу.
А тут е, все приладдя.
О, тут взуття, яке носили люди. Поло, да. От кам... усяка руда.
Не чіпати.
А йдемо подивимося ще тут.
Так. От дивіться, ще тут є всяка. Ну, ми потім. А ми йдемо в другий музей. Це у нас, ну, коротше, музей з всякими паспортами. От кубик якийсь. А ми йдемо у оружейний. А де ор- оружие? Ні, отут оружие, вот. Всякі штучки. Оце хто не знав, такий автомат був, там патрони.
Дивіться, дивіться. Дивіться.
От, стул якийсь. Оце наша, ну, одежа, всі носили. Де дід?
Це наш дід! Це наш дід в молодості.
Да? Да, є.
Це наш дід! Все, виходимо.
Ветеран колгоспу.
О, оце наша баба.
Данилюк Іван.
Баба Зіна.
Вашого діда що було звати Іван?
Да.
Пилипович?
Да. Ні.
Данилюк Іван Пилипович. Коротше, тут всякі прапора. От. Ми йдемо там, де ми були. Це всякі коромисли. Ну, я ще тут не показав. Це магівниця, це берда, це веретено. Це штучки, щоб спину грябати. Це моталка така. Ну, усім пока, з вами був Богдан Ткач.